Наприкінці дві тисячі двадцять третього року за ініціативою уряду України було започатковано пілотний проєкт «Служба освітньої безпеки». Участь в проєкті серед дев'яти регіонів прийняла також Дніпропетровська область. Відібрані кандидати наразі проходять навчання в закладах вищої освіти, в подальшому тиждень стажування та вже наприкінці січня розпочнуть свою діяльність в закладах загальної середньої освіти, які здійснюють навчання в очній та змішаній формі і наближені до зон бойових дій. Всі поліцейські, які подали кандидатури до участі у проєкті, пройшли певні етапи перевірок. Це була і перевірка криміналістичного аналізу, перевірка управління внутрішньої безпеки, перевірка інспекції головної, психологічне тестування, медичний огляд та загальне співбесіду із консультативною комісією.
Я довгий час працюю вже в ювенальній поліції, дуже з теплим душою і відношенням ставлюсь до дітей. Це саме те, чим мені подобається займатися, середовище дітей і те, що їх навколо оточує. Зараз у нас один із самих важких етапів життя торкнувся нашу Україну, тому наші діти повинні бути забезпечені безпекою не тільки вдома, а і ще під час навчального процесу.